Понад тисячу чотириста карет швидкої медичної допомоги. Саме стільки машин планують закупити для українських пацієнтів. У Мінохорони здоров'я впевнені, така кількість виведе вітчизняну систему екстреної медичної допомоги на єврорівень.
Загалом передбачено тисячу чотириста дванадцять автомобілів. З них типу А двісті три, типу А два двісті три, двісті три автомобілі швидкої медичної допомоги, типу Б тисяча шістдесят три та типу С двісті, сто сорок три автомобілі. Дана процедура у нас здійснюється за десятьма лотами з метою максимального залучення кола, е, ширшого кола учасників.
Прозорість та відкрита конкуренція – під такими гаслами відбувалися торги. Учасники тендеру запевняють, сама процедура пройшла чесно і на рівних для всіх умовах. Попри це, торги переносили чотири рази. Усе на вимоги самих же виробників.
Мы просили переносить, в том числе и а, компания, которую представляю я, а, также писала заявление о переносе. Обратно же это все объясняется очень просто. Это тем перечнем требований, которые были отражены в тендерной документации.
До закупівель готувались заздалегідь, адже в Україні вже давно планують оновити парк швидких. Фахівці впевнені, після такого переоснащення медики забезпечать людей не тільки миттєвою, а й найякіснішою допомогою, що відповідає усім світовим стандартам.
То, что на сегодняшний день мы видим эти э, новые, современные, оборудованные полностью по последнему слову, со всем необходимым медицинским оборудованием, это действительно сотни и тысячи спасенных жизней наших людей. Поэтому, конечно, спасибо вам, что мы все вместе участвуем в этой процедуре и посмотрели, что оно проходит тихо, спокойно, грамотно и юридически э, выверено.
Під час процесу розкриття не обійшлося без противників. Від самого ранку у дворі опозиціонери влаштували мітинг. Вони впевнені, торги проходять нечесно. Попри це, у міністерстві всі закиди відхиляють. Кажуть, такі піар-провокації лише суперечать інтересам самого ж народу.
Кожна людина має право висказати свою думку, але хочу вам сказати, що це вже не перша акція, яка йде сто відсотків впевнено кимось запланована, тому що люди приходять з гаслами, які не мають якоїсь особливо направленої тематики.
Ціна та відповідність Д С Т У – основні критерії для виробників. Переможців обиратимуть за десятьма лотами, а результати будуть оголошені впродовж двадцяти днів після розкриття.